Просування противника на східному напрямку і операція Сил оборони в Курській області – це те, про що сьогодні ми поговоримо під час нашої постійної рубрики «Карта бойових дій» на телеканалі Апостроф T V, друзі. І в основному ми використовуємо саме мапу Deep State. І аналітики з цього ресурсу зазначили у своєму зведенні цієї ночі, що ворог просунувся біля Новотроїцького, Шевченка, Дальнього, Новооленівки та Уторецького. Ось такі дані від них. Станом на дев'яту годину ранку від Генерального штабу Збройних сил України вже маємо зведення за минулу добу, і там зазначають, що сто сімдесят сім бойових зіткнень відбулося за цей період. Це немало. Найактивніше ворог наступав на Покровському та Курахівському напрямку. Традиційно там за останній період саме російська армія зберігає свою найбільшу активність і все ближче росіяни до Покровська. Це варто розуміти. Саме місто готується до вуличних боїв, і це ми бачили фотографії від місцевої військової адміністрації, що по периметру вже розставлені і зуби дракона, і певен, що інші фортифікації теж зводяться. Тому сподіваємося, звичайно, що вони не знадобляться, але ворог близько, і бої за Покровськ можуть розпочатися вже в найближчий місяць. Це варто розуміти, варто бути готовим. І, звичайно, для цивільного населення краще все ж таки виїхати, просто дати можливість нашим військовослужбовцям працювати і не хвилюватися просто зайвий раз за цивільних і не наражати їх на небезпеку, тому що це бої. Російська Федерація, ми бачимо, обстрілює цивільні населені пункти без будь-яких для них проблем врешті, і їхня тактика, вона залишається незмінною. Вогневим валом вони просто всипають снарядами ділянку і лише потім там просуваються. Це те, як воює російська армія, і, звичайно, це великі загрози для саме цивільного населення. Варто зазначити, що, зокрема, на Покровському напрямку за учора захисники відбили сорок вісім ворожих штурмових дій у районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Жовте та Чумацьке. Найбільше боєзіткнень відбулося саме на цій ділянці фронту. На Курахівському напрямку, для прикладу, ворог атакував тридцять п'ять разів. Це район населених пунктів Старі Терни, Зорі, Сонцівка, Курахове, Дачне та Дальнє. Врешті. Ось це ті населені пункти, в напрямку яких тривають бої, і ми бачимо чітко на мапі, так, що Генштаб говорить про населений пункт Дачне. Це означає, що Російська Федерація намагається зімкнути коло довкола українських захисників і таким чином далі розвивати свій успіх. Певна річ, що потрібно не дати їм цього зробити і в правильний момент виводити свої війська українським командирам, але тим не менш оборона вона продовжується. І нині таке, така певна загроза одразу з обох боків нависає над українськими підрозділами. Так, це в районі Успенівки, де таке мале можливе коло оточення, і це район Дачного, довкола якого тривають бої. Тобто фактично от залишається росіянам, щоб зімкнутися, це десь в районі п'яти кілометрів. Це ще достатні відстані насправді, хоч на карті це виглядає досить таки близько, але на практиці п'ять кілометрів – це значні відстані. Втім, ворог не припиняє своїх спроб просуватися далі, тому варто бути власне обачними і розуміти, що Російська Федерація, вона лише продовжує свій наступ далі, і залучають вони для цього досить таки багато. Зокрема, якщо говорити про загальну специфіку боїв, то вона залишається фактично незмінною. Російська Федерація застосовує велику кількість кабів, і саме це дає їм певну перевагу на полі бою, і не припиняють вони також постійних обстрілів з артилерії. Подекуди застосовують вони і балістичні ракети, і КАБ. Напередодні дуже багато лиха наробив у Запорізькій області. За останніми даними, десять людей загинули і ще досить значна кількість поранених. Це наслідки ворожого обстрілу кабами, тому що перед цим повітряні сили повідомляли про активність ворожої авіації саме на цій ділянці фронту. Перейдемо далі. Давайте поки до Запорізького напрямку, де продовжуються бої. Насправді наші захисники відбили двадцять один штурм поблизу населених пунктів Успенівка, Костянтинопольське, Роздольне, Новодарівка та Новосілка, що на Времівській ділянці фронту, і Російська Федерація далі продовжує тиснути. Якщо говорити про Оріхівський напрямок, то невдачею для загарбників обернулася спроба атаки на українські позиції в напрямку Новоданилівки. І тричі противник зазнав поразки, атакуючи оборонні рубежі українців на Придніпровському напрямку. Щодо Херсонської області, до речі, дуже багато розмов, що Російська Федерація готується знову атакувати Херсон, що концентрують вони необхідні для цього плавзасоби на цій ділянці. Втім, вчора бачив уривок, наша колега питала в командувача військово-морських сил Збройних сил України, мовляв, чи є у росіян загалом шанси на будь-які успіхи на цій ділянці, то він сказав, що ні, що сили оборони готові і в разі чого будуть відбивати усі ці атаки. І направду місцевість є дуже складна для проведення такого роду операцій, тому що, зрозуміло, нині тривають бої за острови, і Російська Федерація дуже хоче взяти під свій контроль декілька з них, але в момент, коли переправляється якась група піхоти, коли вони намагаються закріпитися, місцевість така, що все проглядається, і еф пі ві-дрони дуже багато завдають ударів по російській армії. І дуже важко висадитися, важко закріпитися, і це при тому, що ну, з берегів фактично по вам можуть постійно вести вогонь. В подібних обставинах були і наші військовослужбовці під час проведення оборони в районі Кринок. Власне, коли ворог з трьох боків і позаду вас досить велика водойма, зрозуміло, що воювати в таких обставинах надзвичайно важко. Тоді українським бійцям дронами доставляли провізію, боєприпаси і необхідне загалом, і це справді нелегко. Бачимо, чим врешті завершилося так, що довелося просто покинути ті позиції. Там навіть не те, що покинути позиції, там обороняти вже не було що, тому що Кринки і усі довколишні прилеглі території ворог рівняв фактично із землею. І там ось це декілька бліндажів, які залишалися вцілілими, там і тривалий час тримали оборону наші бійці. Нині ж тривають розмови з приводу російського наступу. Ймовірно, це таке інформаційне нагнітання обстановки, так, щоб українська сторона отримувала там більшу кількість своїх підрозділів, так, ніж це необхідно, наприклад. Тому тут варто бути обачним, але, звичайно, розраховувати і не таке, тому що від російської армії можна очікувати чого завгодно. Повертаємося на схід нашої держави. Про торецький напрямок поговоримо, де, за даними Deep State, ворогу вдалося просунутися в межах самого міста. Вони з'єдналися зі своїми підрозділами, які знаходилися на такому так званому південному фланзі від Торецька, і нині бої продовжуються теж у районі Неліпівки. Дуже важкі саме міські бої тривають у Торецьку. Складно як наступати, так і оборонятися. Чому? Тому що коли умовно невеликі російські піхотні групи десь пробігають навіть серед ночі, займають певний будинок, то вибити їх звідти направду важко і дуже небезпечно. І бої зараз тривають за майже кожен поверх, як говорив один з військовослужбовців. Якщо я не помиляюсь, то Євген Ієвлєв заявляв про це, що у Торецьку бої тривають от настільки контакті, контактні, настільки близькі. На торецькому напрямку росіяни завчора атакували дев'ять разів неподалік Торецька, Диліївки та Щербинівки. Це ті населені пункти, біля яких ворог нині концентрує найбільше своїх зусиль. Далі перейдемо до району Часового Яру. Без особливих змін ситуація станом на цю добу. Нам Генеральний штаб говорить про п'ять боєзіткнень в районі Білої Гори та Ступочків на цій ділянці фронту. І без особливих змін. Втім, ситуація, направду, є загрозливою, тому що тривалий час Російській Федерації не вдавалося перетнути саме канал на цій ділянці. Нині вони захопили вже значну територію довкола Часового Яру, і нині бої тривають фактично у межах самого міста. І також сіра зона, вона досить таки значна. Тому будемо уважно стежити далі за тим, що відбувається і на цій ділянці.
Рухаємося до Лиманського напрямку. Це ділянка, де, за уточненою інформацією, ворог атакував чотирнадцять разів неподалік Греківки, Копанок, Надії, Макіївки, Торського та Тернів. На цій ділянці фронту досить мало інформації, як на мене, у ЗМІ про цю ділянку, якось не особливо про неї говорять, але кількість боїв свідчить про те, що досить активні, інтенсивні бої вони продовжуються, і ворог щодня штурмує позиції українських військ, українських сил оборони на цій ділянці. Втім, велика увага прикута саме до Куп'янського напрямку, де росіянам значно вдалося розширити зону свого контролю. І за учора Російська Федерація, вона атакувала дев'ять разів поблизу Колісниківки, Лозової, Загризового та та ще одного населеного пункту врешті. І активність боїв досить висока, постійні каби, постійні обстріли – це те, що характерне для Харківської області, для прифронтових саме територій врешті. Тому загроза вона очевидна. Російська Федерація буде намагатися розширювати зону свого контролю, ймовірно, вкотре буде пробувати форсувати річку Оскіл, щоб зайняти певну ділянку на правобережжя, але поки ці штурми вони відбиваються. Показували, до речі, наші військовослужбовці, що на Харківщині, зокрема на Куп'янському напрямку, росіяни механізованим штурмом висунулися в атаку, але не завершилося це все успіхом, тому що знищено була значна кількість техніки, бойових броньованих машин і особового складу, що змусило російську армію просто відступити і перегрупуватися. Втім, через певний час вони вкотре виходять в такий штурм, і це якийсь безперервний процес. Поки от не закінчиться вже повністю цілком, то схоже, що вони будуть атакувати. А до повного кінця російських солдатів, ну, направду, дуже і дуже багато часу. Ще таких зведень від Генерального штабу нам потрібно чимало, щоб увесь мобілізаційний ресурс Російської Федерації, він вже вичерпався врешті-решт. Але якщо враховувати втрати російської окупаційної армії за листопад, де вони втратили близько сорока п'яти, а можливо навіть і більше свої, тисяч своїх військовослужбовців, то зрозуміло, що мобілізаційний резерв, який російська машина воєнна може набирати, то це в районі тридцяти тисяч. Найімовірніше, саме тому Путін звертався і до Північної Кореї за військами, і північнокорейські військові присутні на території Російської Федерації. І схоже, що саме тому нині навіть у Кремлі потребують певної підтримки. Втім, дуже багато уваги нині прикуто саме до дипломатичної арени, де ведуться активні обговорення і в Європейському Союзі, і так само в Сполучених Штатах Америки про ймовірні шляхи до завершення цієї війни. Міністерство закордонних справ України чітко зазначило, що Україна готова на членство в НАТО, але ніяких інших альтернативних варіантів щодо якихось гарантій безпеки чи інших от можливих пропозицій. Тому Наша позиція, вона є чітка, це членство в НАТО. Подивимося, врешті, чи зможуть домовитися дипломати, чи зможуть домовитися про це в найвищих колах політики в різних абсолютно державах. Тому уважно стежимо і за цим. Ну а поки я буду завершувати вже нашу постійну рубрику «Карта бойових дій» на телеканалі Апостроф ТВ.